Танець – поема, в ній кожен рух – слово. Саме за таким девізом жив і творив Павло Вірський. Ніжна й прозора лірика, натхненна романтика, піднесена героїка, щедрий і теплий гумор. У кожній із цих емоційних сфер балетмейстер почував себе на диво легко і вільно, майстерно і часом несподівано оригінально відтворюючи ці розмаїті настрої в пластичних композиціях та візерунках, постійно збагачуючи і розвиваючи багатобарвну мову сценічної хореографії. Народився майбутній віртуоз танцю двадцять п'ятого лютого тисяча дев'ятсот п'ятого року в Одесі. Вірські мали дворянське походження. У родині всі сподівалися, що Павлусь піде батьківською стежкою і стане інженером, але не так сталося, як гадалося. Щонеділі родина відвідувала оперу, тоді хлопчина й вирішив присвятити себе мистецтву. Коли Павлу виповнилося дванадцять, вибухнула революція, яка змінила все життя Вірських. Щоб не померти з голоду, батько з дідом ходили до моря, вимочували у воді канати, а потім сушили, щоб збирати сіль і продавати. Незважаючи на матеріальну скруту, Вірський вступив до Одеського музично-драматичного училища, прийшовши у балет не в шість років, а після вісімнадцяти. Свою творчу кар'єру Павло Вірський розпочинав у Одеському оперному театрі, де познайомився із Миколою Болотовим, який на довгі роки стане його другом та співавтором. Спираючись на класичну балетну спадщину і багатства народного танцю, вони вирішили йти шляхом реалізму та народності. Спочатку з успіхом працювали у Дніпропетровському оперному театрі, на сцені якого дует поставив чотири вистави. Потім у театрах Харкова та Києва, аж поки тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року не було створено державний ансамбль танцю, який прославить Вірського на увесь світ і через сорок років носитиме його ім'я. Зірка таланту Павла Вірського горіла сімдесят років. Помер Павло Павлович п'ятого липня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року, похований у Києві на Байковому кладовищі. За два роки по смерті видатного балетмейстера створений ним ансамбль став називатися його іменем. Павло Вірський – видатний український хореограф, геніальний балетмейстер, що відкрив цілому світу в нелегкі роки замовчування української культури національний академічний танець. Недаремно, де б не виступав ансамбль знаменитого балетмейстера, завжди гордо звучало «Ми з України».
Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, далі буде цікавіше.